Групу молодиків, які скоювали крадіжки з автомобілів бердичівлян, днями затримали працівники сектору дільничних інспекторів міліції спільно з працівниками карного розшуку. Спочатку до рук правоохоронців потрапили троє зловмисників, а в ході перевірки з'ясувалось, що у групі було п'ять осіб.
Працівниками служби дільничних інспекторів міліції були затримані е, три особи, мешканці міста Бердичева, які намагалися збути на території місцевого ринку акумуляторні батареї до автомобілів. Значить, під час перевірки цієї інформації цих осіб було встановлено, що ці особи були причетні до скоєння ряду крадіжок, які були скоєні на території міста Бердичева з автомобілів мешканців міста Бердичева.
Наразі молодики зізнались у скоєнні восьми крадіжок, у тому числі двох скутерів, розповідають у міліції. Та найчастіше увагу зловмисників привертали автомобілі, що були припарковані у подвір'ях будинків на вулицях Шевченка, Карла Маркса, Сестер Сломницьких, Вінницькій, Житомирській тощо. Здобиччю групи ставали акумуляторні батареї та магнітоли, а також відеореєстратори та навігатори.
Працювали ночі, починаючи з дванадцятої години, вибирали автомобілі в, в темних місцях, в дворах будинків, вибирали автомобілі тільки без сигналізації вітчизняного виробника, тобто «Жигулі» або «Лади». Відкривали способом зняття уплотнителя біля вікна водія, підривали уплотнитель і проволокою, зробленою під гачок, піднімався замок і так відкривали автомобіль.
Викрадене майно у затриманих вилучено, триває слідство, кажуть у міліції. За любов до чужих речей молодикам, а всі вони мешканці Бердичева, безробітні та студенти, деякі вже мали проблеми із законом, загрожує до шести років позбавлення волі.